Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую неймовірно ароматний і надзвичайно смачний пісочний пиріг з малиною. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Назбирала ось такої дуже красивої і смачної жовтої малини. І хочу приготувати з нею пиріг. Перебрала її і засипаю цукром. І відправляю на вогонь і доведу до кипіння. Малину довела до кипіння і охолодила. Не перетирала я її і не товкла. Ось так, де-не-де бубочки залишились цілі. Мені так подобається, і я так залишаю. Е, скуштувала я її і ще додала цукру невелику кількість, тому що була кисла. Тепер для основи цього пирога я замішую пісочне тісто. Для цього я ось взяла в мисочку е, муки і масло. Я ложила попередньо його в морозилку, щоб воно було е, тверде, щоб його було легше на тертку терти. І ось на таку грубу тертку я отак от час від часу вивалюю муку і натираю на грубу тертку. Масло перетерла з мукою, тепер трошки підсолюю це тісто і додаю цукру. І перемішую до однорідності. Тепер таку тут ямку роблю посередині і сюди буду кислячок вливати. Кислячок я взяла від власної козульки, додаю сюди соду. І швиденько перемішую отак, щоб сода активувалася. Сода активувалася, от такі великі бульбашки пішли по кислячкові. Друзі, якщо кислячку немає, можна брати сметану, можна брати кефір, йогурт, любий кисломолоч... кисломолочний продукт. І тепер ось так акуратно замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Коли руками...
Друзі, це тісто замішувати довго не потрібно. Потрібно, щоб воно мало чим поменший термін контакту з теплими руками. Ось так от просто в комок збираємо його і все, і воно готове. Воно, тому що якщо довго буде контакту мати з теплими руками, то масло розтане і вже ефекту е, слоїстості такого, якби, наприклад, я хотіла, то не буде. І тепер я кладу його в целофановий мішечок і кладу в холодильник мінімум на дві години. Було б краще, щоб його покласти на ніч, але в мене на ніч вже не вийде. Тісто я буду розкачувати на рукаві для запікання, на якому я буду і випікати цей пиріг безпосередньо. Викладаю тісто і розкачую по розміру дечка. Я часто розкачую на тій основі, що випікаю, тому що це дуже зручно. Ось так розкачала і раз перекладаю в дечко. Все. Просто залишилося підрівняти бортики. Сьогодні випікаю ось такий великий пиріг. Розмір дечка, в якому я його буду випікати, тридцять один на тридцять три сантиметри. Після того, як от я тут поправила всі бортики, відправляю це дечко в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів, на режим вверх, просто щоб поверхня чуть-чуть підзолотилася. В моїй духовці це буде тривати десь сім-десять хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовочку. Моя малина після проварювання, можна сказати, перетворилася у варення. Просто я по-іншому не могла зробити, тому що вчора дуже пізно я вибрала її і перебрала, і якби я до ранку її залишила непровареною, вона би вже зіпсувалася. Можна до цього пирога прямо свіжу вибрану малину використовувати. Просто на поверхню пирога треба буде чуть-чуть крохмалом посипати і викладати ну, таку свіжу малину. Ну, а в мене вже ось так виходить, як виходить. Тому я до цього, будемо вже казати, вже варення. Воно похоже мені на варення, але це свіженька малина, я просто її довела до кипіння. <clears throat> Додаю як кукурудзяний крохмаль. Вона холодна, ця малина. Додаю цей крохмаль і ось так просто перемішую. Перемішую все до однорідності.
Потрібно ось так ретельно перемішати, щоб не залишилося грудочок від крохмалю. І, в принципі, начинка готова. Поверхня чуть-чуть підпеклася, просто тут ось мені потрібно підправити бортики, тому що вони в процесі підпікання трішки деформувалися. Це робиться, це робиться легенько, тому що тісто м'ягеньке, воно ще повністю не запеклося. Ось так звичайною ложечкою я поправляю. І тепер на поверхню цього коржа я виливаю начинку. І рівномірно вирівнюю по поверхні. Дечко тепер відправляю в духовку. Вона в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. І тепер на режимі верх-низ, без конвекції, я буду випікати до готовності. Пиріг готовий. Випікався він в моїй духовці тридцять п'ять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю його на столі до повного охолодження. Ось і настав час скуштувати пиріг. Ріжеться дуже м'яко. Видно, що він пухкенький, м'ягесенький і багато малинової начинки. Ось так виглядає цей пиріг в розрізі. А щоб відчути справжній його смак, потрібно його приготувати і, звичайно, посмакувати ним. Пиріг приготувала, він вийшов дуже ніжний, м'ягенький, з великою кількістю малинової начинки. Ягода малина дуже ароматна ягода, тому і пиріг надзвичайно ароматний. Друзі, раджу вам приготувати такий пиріг і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. Вони того варті. Впевнена, що він вам дуже сподобається і ви його будете готувати часто.
Приємного всім чаювання! А на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!